В повitri пахне осiнню й дощами, хоч серед літа. Той, проте, хто відає погодою, вітрами і долями керує, наче снами, тривожиться, опікується нами, заснув, мабуть, бо дощ співає меми. А хтось відкрив осінні жовті брами посеред літа світлими ключами. Тому так пахне осiнню й дощами. Я думаю, якщо не так, чому в повitri пахне осiнню й дощами?